Пенка народився 8 травня 1995 року. Народився він в нашому селищі, в Кам'яному. Він весь час щось ліпив, якісь фігурки з мультиків, там, з фільмів. і це В нього багато була уява, і він такий, в мене оці ручки, отакі пальчики, дивиться і ліпив. Може утром стати, а в нього вранці весь стіл вже. Уже наліплено там все. Артем був у нас людиною дуже відповідальною, серйозною. От. Задачі, які йому перед ним ставилися, намагався виконувати все, що його просили, все, що требували. От. І по школі питань не було. Ну, словом, як то кажуть, не разу мене в школу не визвали, нема чого згадати. Його всі любили, він нього характер просто він такий у мене чудо, дитина з посмішкою такий весь подільчивий друзів багато. Його рішення піти в поліцію, служити, тим, тим паче в спецпідрозділ для мене було, скажімо, ну не скажу, що прям дивино, але трошки ми здивувалися такому рішенню. Але сам вибрав такий для себе шлях, пройшов конкурс, 50 чоловік було на місто, і з 50 взяли троє. Тобто, я вважаю, що це достатньо серйозно хлопець підготовився. І потім ми питали, ну що ти не пожалкував, що пішов. Ні, мені тут дуже подобається. Залюбки працював і з таким азартом нам розповідав про це все. Ми з Тьомою познайомилися у 2020 році, коли я прийшов нести службу у даний підрозділ. Працював вдвох, як напарник він мій був. Цілеустремлений, з явними. Рисами лідерства. Тобто це була така людина, скажімо, що я був завжди впевнений, що в мене завжди прикритий тил. Тобто я йому довіряв на 100%. Почалась війна, стали їх інтенсивно готувати до бойових дій. От. І він був в мінометному розрахунку, навідник міномета. Виїжджали вони на наш Оріховський напрямок, виконували бойові задачі на ротаційній основі. Це було 8 квітня, ми згідно з бойового розпорядження виконували безпосередньо працю в складі антидронової групи поблизу села Новоданилівка, це Оріховський район. І була дана команда нам переміститись на позицію, яка знаходилась ще ближче до... Збройних сил Російської Федерації. Надійшла команда, що в наш бік, конкретно в нашу позицію, йде ворожий в півідрон. Ми зайняли позицію в окопі, в бліндажу, і з метою його збити. Згодом почули свист і долі секунд і прильот. Повідомили, що в підрозділі 1-200-1-300. Я в це не повірив. Не міг прийняти і повірити. Велика втрата не тільки для нашого підрозділу, тому що коли втрачається людське життя, це, ну, це дуже больно, це неприємно, а особливо для батьків це дуже важко це перенести. Я розумів, що хлопець воює, що, що це небезпечно, що це війна. По телефону дзвонив командир. Пізно вечора. Мабуть, це вже була 11-та година. І повідомив. Я, звісно, не повірив перші, перші хвилини. Я і зараз плачу і зовсім нічого ще не помінялось для мене. Дуже, дуже хороша дитина була золота. Такі б, такі б люди, таким би жити розбудовувати нашу країну. От. Ну, сталося друге.